Популярний спортивний фестиваль «Відкриті уроки футболу» відбувся в Бобовищі Мукачівського району. Це спільний проєкт Української асоціації футболу та міжнародних партнерів Дитячого фонду УЄФА і Асоціації крос-культурних проєктів «Данія». Запропонована свого часу ініціатива має важливе значення в контексті спортивної реформи на Закарпатті.
Це дуже важливий момент для Закарпаття, тому що на Закарпатті футбол – це такий великий культ спортивний, і це надзвичайно важлива річ. Те, що футбол приходить у громади, і те, що до нього долучаються навчальні заклади, а саме там діти середніх класів, і п'ятих, і шостих, це якраз говорить про те, що ми працюємо на перспективу. Сьогодні вся наша робота направлена на те, щоб там в майбутніх поколіннях через десять-п'ятнадцять років ми отримали результати там тієї там реформи спорту, яка сьогодні відбувається в Закарпатті.
Проєкт на Закарпатті безпосередньо реалізує обласна асоціація футболу. Цього разу ще й у взаємодії з Мукачівською районною асоціацією футболу. Фестиваль пропагує знання з безпеки в умовах війни, філософію масового футболу, радість від гри замість результату за всяку ціну, здоровий спосіб життя та розвиток волонтерства. У заході взяли участь понад сто сорок школярів із Клячанова, Лохова, Іванівців, Копинівців і, власне, Бобовища. Діти були розподілені на десять команд за кількістю секторів на футбольному полі і почергово брали участь у насиченій та різноманітній програмі.
Займаюся футболом з шести років. Це моє хобі. Сьогоднішнє свято дуже важливе для всіх, хто, для всіх, хто тут є. Це розвиває всіх, хто прийшов. Вони прийшли, я знаю, вони прийшли задля того, щоб досягти футболу, вони хочуть щось навчитися. Я хочу грати на високому рівні.
Сама не займаюся футболом, але люблю дивитися по телевізору. Моїм кумиром є Андрій Шевченко. Завжди слідкую за його перемогами, за його грами. Також в мене є менший брат, якому подобається цей вид спорту, і тому я йому завжди кажу, що підтримую, що ти маєш вирости і стати другим Андрієм Шевченком в історії українського футболу. Враження від цього дійства у мене мега круте, тому що драйвово, весело, особливо в такий час, це дійсно потрібно.
Тим паче, що на дітей чекали численні подарунки. Солодкі у вигляді м'ячів та спортивного інвентаря, футболки й шапочки з логотипом фестивалю. Нагороджували учасників представники обласної і районної влади, територіальної громади і Закарпатської асоціації футболу.